Прикордонний ринок, день восьмий, ранок. Лист 11. Любі мої мамцю й татку. Вчора я працював у крамниці пана Крутихвоста. Він продає всіляке машкаряддя, причанляддя, не знаю, як воно правильно пишеться. Моя робота була чіпляти на себе штучні бороди, маски, овечі шкури та всяке таке інше і походжати, промовляючи: "Ану ж вгадайте, хто я". Виходило дуже навіть потішно, і багато хто зупинявся та щось собі купував. Маленьке мишеня видряпалось до мене і спитало на вушко: "Чи не міг би ти мені продати щось таке, щоб допомогло мені завести друзів? Я таке самотнє". "Так, звісно, — відповів я. Ось тримай накладні крила. Вдягни їх і стань на голову. І тоді ціла купа кажанів прилетить погратись з тобою". І вгадайте, що воно зробило? Купило дві пари. А найкраще мені вдалося підшукати вдяганку для горностая, котрий збирався на модний костюмований бал. Я продав йому половинку кокосового горіха і порадив геть зголити своє хутро. Тоді з нього мала б вийти доладна черепаха. Він так зрадів, що навіть решту мені залишив. Мені подобається така базарна робота. Ваш дзень-дзень, гроші до кишень. Малий.